Слава Ісусу Христу! Знаєте, пастиря Салтаненки, як коли вони увірували в Бога в перший раз, і, знаєте, їх рідні, вони осуждали. Вони думали, що вони зійшли з ума. Але вони не оставляли, вони йшли, вони проповідували і каяли людей. І за що цього народжувалися церкви, народжувалася місія. І коли її рідні, близькі нашій Юлічки Валерівні, то покаялися, і вони теж стали істинно вірити в Ісуса Христа, то мама говорила, що я тільки поняла, як я люблю своїх дітей тоді, коли увірувала в Бога, коли почала перебувати в Богі і, і стала учеником Ісуса Христа. Амінь.